Коли Ренато був покликаний, щоб стати адвентистським волонтером, він уявляв, що служитиме у віддалених екзотичних місцях, про які часто чув у різних пригодницьких розповідях в дитинстві. Тому він здивувався, коли Бог послав його у жваве місто Таїланду, котре знаходилось далеко від його дому в Бразилії. Ренато дізнався про гострі потреби волонтерства у великих містах, таких як Бангкок.
На самому початку я був розчарований, адже це зовсім не та робота, яку я собі нафантазував. Я гадав, що буду працювати в іншому місці, до прикладу, викладати в школі в бамбуковому лісі чи в джунглях. Однак Бог дав мені зрозуміти, що виклики є скрізь, і вони доволі непрості. Бути місіонером – це надзвичайно важка і кропітка справа, і вона зовсім не залежить від місця твого перебування.
Праця в таких містах, як Бангкок, може виявитися складною. Місцеві жителі є людьми доволі навантаженими буденністю. Вони нікого не підпускають близько до себе і, здається, ні в чому не мають потреби.
Їхнє життя процвітає, вони здорові, вони мають чудові сім'ї. В Таїланді є також багато заможних людей. Навіщо їм тут, у цьому мегаполісі, Ісус? Навіщо? Це питання, яке може поставити собі будь-хто з цих людей. Хіба можу я потребувати ще чогось, якщо я володію всім, що тільки може мати успішна людина? Однак ми знаємо, що життя без Ісуса не має сенсу, воно просто втрачає всі свої фарби.
Попри всі перешкоди, Ренато поставив собі за мету налагоджувати позитивні зв'язки з навколишніми людьми.
Волонтер – це не тільки про страждання і боротьбу з викликами та труднощами. Ця діяльність дає нам сотні можливостей насолоджуватися життям і бути щасливим, служачи Богу та людям.
Основна роль Рената як волонтера полягає у викладанні англійської мови в міжнародній школі «Екамай». Ця робота дозволила йому зблизитися зі своїми учнями і більше дізнатися про їхнє життя.
дев'яносто п'ять відсотків дітей у моїй школі не християни, тому невеличке богослужіння вранці для нас є дуже важливим. З сьомої до сьомої двадцять ранку у нас проходить коротка духовна частина, і це по правді мій найулюбленіший момент серед дня.
Окрім викладання, Ренато бере участь і в інших служіннях, наприклад, відвідування в'язнів та збір гуманітарної допомоги для підтримки біженців. Досвід Ренато як adventist волонтерської служби або працівника ей ві ес справив дуже глибокий вплив, який залишиться назавжди.
Я впевнений, що будь-хто, хто вирішить для себе поїхати в будь-яку країну, щоби служити Богу, врешті-решт не повернеться додому з тим же мисленням та поглядами на світ, які він мав до цього. Волонтерство змінює життя. Завдяки великій Божій милості, робота тут, на місіонерській ниві, змінила моє життя в дуже позитивному розумінні.
Оскільки ми звернули увагу на місію у великих містах, моліться за таких працівників, як Ренато, які діляться світлом Ісуса з тими, хто їх оточує. Якщо ви хочете дізнатися більше про можливості служіння у різних місцях, запрошуємо вас відвідати наш сайт.
Дякуємо за підтримку місії адвентистів сьомого дня.